Довоювалися. Пригожин прямо погрожує Путіну. Власник Вагнера висунув новий ультиматум і вирішив вивести своїх найманців із Бахмута. Як на це відреагував Путін? Усі деталі вже в цьому випуску. Ви на Фабриці новин. Я Анастасія Федор. Поїхали. Повоювали і досить. Вагнерівці йдуть із Бахмута. Про це оголосив керівник найманців Євген Пригожин. Зробив це у своєму стилі. Записав відео, на якому стоїть у повному екіпіруванні на тлі своїх найманців. Усі головорізи із закритими обличчями та зі зброєю. Сам Пригожин у руках тримає лист до керівництва Міноборони Р Ф. У ньому власник Вагнера ставить Шойгу, Герасимова і компанію перед фактом. Каже, що його бійці десятого травня вийдуть із Бахмута. Яка причина? Давайте послухаємо.
Месяц назад нам прекратили выдавать боеприпасы, и мы получаем не более десяти процентов. Мы собирались к девятому мая двадцать третьего года овладеть населенным пунктом Бахмут. Но увидев это, околовоенные бюрократы с первого мая фактически прекратили любые поставки, чтобы не дать нам это сделать. Потому что они сидят, трясут жирными животами и думают, что они войдут в историю победителями. Они уже в нее вошли трусами. Я сообщаю официально министру обороны эн гэ ша, верховному главнокомандующему, нести без боеприпасов потери в Бахмуте бесполезные и неоправданные мои парни не будут. Поэтому с десятого мая двадцать третьего года мы выходим из населенного пункта Бахмут.
Погляньмо детальніше на лист Пригожина. Як бачимо, проблеми у вагнерівців не змінились. Пригожин скаржиться на брак боєприпасів, причому стверджує, що снарядний голод у Міноборони створили штучно, адже на складах боєприпаси буцімто ще є. Також він пообіцяв не тікати до дев'ятого травня. Як ви розумієте, ця дата для російської пропаганди надто священна. А потім сам Пригожин і його найманці накивають п'ятами в тил, де будуть, цитую, зализувати рани. Свої ж пропозиції в напівокупованому місті хочуть передати регулярній армії. До речі, якщо ви помітили, у своєму відео і в листі Пригожин звернувся не лише до Шойгу чи Герасимова, а й до Путіна як верховного головнокомандувача. Путін поки жодним чином на скарги головного вагнерівця не відреагував. Це й не дивно, адже російський диктатор не коментував навіть так званий замах на його життя під час атаки дронів на Кремль. Втім, для цього в нього є спеціальна людина – Дмитро Пєсков. Той підтвердив, що Путін звернення бачив, але від детальних коментарів відмовився. Цитую.
Так, дійсно, ми бачили її в засобах масової інформації. Але я не можу це коментувати, тому що це стосується перебігу спеціальної військової операції. Кінець цитати. Справедливості ради, Пригожин зібрався тікати з Бахмута не просто так. Він вже тривалий час скаржиться на брак снарядів і ігнорування з боку Кремля та Міноборони Р Ф. Яскравий приклад – попереднє відеозвернення власника «Вагнер». Він на тлі трупів своїх найманців з піною у рота і, не підбираючи слів, розкритикував все військове керівництво. Мовляв, через снарядний голод втратив величезні, а всі тіла вагнерівців у кадрі – це буцімто загиблі лише впродовж одного дня. Пригожин у їх смерті звинуватив саме Шойгу та Герасимова. Причому ця історія тягнеться ще з зими. У лютому власник Вагнера публікував дві фотографії. На одній також тіла мертвих найманців, а на іншій – документ із витратами боєприпасів. Тоді Пригожин також закликав збільшити обсяги поставок. Головний вагнерівець постійно активно критикує всю російську верхівку – Путіна, Шойгу, Герасимова і навіть всіма забутого Медведєва напередодні назвав клоуном. І схоже, що якби він не мав для цього приводу, то придумав би його. Останнє відеозвернення про жест доброї волі з Бахмута, а також запис на тлі мертвих вагнерівців нагадують шантаж. Адже питання постачання з тилу цілком можна було б вирішити за лаштунками, по-тихому. Однак Пригожин обрав шлях піару на шок-контенті. Мовляв, це вже останнє попередження. Керівник Вагнера наприкінці квітня вже висував Путіну ультиматум. Тоді в інтерв'ю для одного з пропагандистських телеграм-каналів заявив, що написав листа міністру оборони Сергію Шойгу. Погрожував відступити з Бахмута, якщо не отримає боєприпаси. Однак термін ультиматуму збіг, а Пригожин своїх людей не вивів. В цей час Путін змінив головного тиловика в Мінобороні, який відповідав за постачання снарядів. Замість Михайла Мізинцева поставив Олексія Кузьменкова. Здавалось, це могло вирішити проблему Пригожина, але, як бачимо, не домовились. Друзі, на вашу думку, чи дійсно вагнерівці побіжать із Бахмута? Чи Пригожин доб'ється свого шантажем і отримає підкріплення? Ваші відповіді чекаємо в коментарях. До зустрічі!